Як відрізнити тривогу від інтуїції? Простий лайфхак. Якщо ти тривожна, ти точно знаєш це відчуття. В твоїй голові починається серіал «А що, якщо піде не так?» І ось твій мозок, він же тобі створює картинки різні. Тебе звільнили, ти стаєш бомжихою, нікому не потрібною, чи він не позвонив, і ти вже бачиш, як він в домі з іншою жінкою і так далі. Так от, це не інтуїція, це тривога. Тривога завжди малює сценарії. Вона дає картинки, діалоги, катастрофи. І кожна твоя нова думка, вона лише додає масла в вогонь. А от інтуїція, вона завжди з нами говорить через тіло. Ні страху, ні образів, просто от внутрішнє відчуття. Я не хочу туди. Чи «я цьому не довіряю». Без пояснення чому. Відчуття так або ні на рівні тіла. Чи, наприклад, раптова ясність без логіки. Я не знаю звідки, але я точно знаю, що треба зробити саме так. Є такий вираз «жопою чую». Ось це про інтуїцію. Тобто, інтуїція – це спокійне знання. Тривога ж – це кіно з крутим сценарієм. Тому якщо в тобі черговий раз крутиться фільм з можливими катастрофами, згадай про це, піди прийми ванну, випий чашечку чаю і заспокойся. Ну а як взагалі краще себе розуміти? Читай в описі.